Час зустрічати гостей у нашій студії. Ми це робимо з величезним задоволенням.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ оголосив конкурс "Поезія заради миру".
Мамо, мамо, а я вже доросла, вже минуло дитинство моє. Бо тепер ми не ходимо в гості, і бабуся не впізнає. Поверни мене, мамо, в минуле, недалеко, на рік поверни. Я боюсь, що вже друзі забули. Я боюсь страшних звуків війни. Я так хочу спокійно пограти, повернутися в улюблений клас. Хочу, щоб були вдома всі тати. Можна, мамо, на рік повернути час?
Всі деталі дізнаємося від керівниці зовнішніх комунікацій ЮНІСЕФ України Олександри Буринської.
Я зустріну гостя. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку. Дякую дуже.
Доброго ранку! Вітаємо вас в студії "Ранку вдома".
Доброго ранку. Дякую.
Доброго ранку. Будь ласка.
Дуже вам дякую.
Конкурс "Поезія заради миру". Розкажіть, будь ласка, про історію цього конкурсу, в чому сутність?
А, конкурс «Поезія заради миру» – це глобальна ініціатива ЮНІСЕФ, яка стартувала у двадцятому році. І мета цього конкурсу – привернути увагу до долі і голосів дітей, які живуть у війні. В цьому конкурсі, на жаль, бере участь багато країн, і Сирія, і Афганістан, і, на жаль, з чотирнадцятого року і Україна. І якраз минулого року ми, Україна встановила певний такий антирекорд. На цей конкурс подалося більше ніж тисяча сімсот віршів від українських дітей. Ось тому, ну, ми сподіваємося, що з цього року наші українські діти ще більше надішлють віршів, але да. І ми хочемо показати, підсвітити голоси дітей, їх переживання, бо це важливо, такі як форма самовираження через творчість.
А хто може у ньому взяти участь і як це зробити?
Дуже просто. Цей конкурс для дітей і молоді від вісьми до двадцяти чотирьох років. Тобто будь-яка дитина або підліток може написати вірш більше, ніж чотири рядки українською мовою і подати заявку у нас на формі.
Угу.
Вона зазначена у, наш, у наших соціальних мережах та на сайті, і все.
Угу.
І потім зараз ми збираємо вірші до одинадцятого лютого, і в березня до Всесвітнього дня поезії, здається, двадцять першого березня, ми оголосимо найкращі вірші.
Угу.
Угу.
А можливо, є якісь, не знаю, умови, які висуваються до творів?
Е, ну, насправді ніяких жорстких умов, окрім того, що це має бути більше, ніж чотири рядки української мови, немає, бо вірш написаний восьмирічною дитиною і двадцятирічною дитиною, це зовсім різні вірші, і єдине, на що ми звертаємо увагу, це щоб цей вірш викликав емоції. Тобто тут справа не в складності, не в правильності написання, а щоб дійсно е, цей вірш, ця поезія торкалась душі.
Угу.
А хто буде оцінювати?
Оцінюємо ми, е, співробітники ЮНІСЕФ з різних е, секцій, і наші психологи, і ми залучаємо всіх наших колег, і кожен вірш читаємо, декілька людей різних читають вірші, щоб створити, ну, щоб це було плюс-мінус об'єктивно.
Угу. Угу. А, ну, але ж діти беруть участь різного віку, наскільки я розумію, немає вікових обмежень ніяких.
Так, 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 так. З восьми до двадцяти чотирьох.
Ага. І е, оцінювання е, їхнього виконання цих віршів, воно так само, як і за віковими категоріями буде?
Ні-ні-ні, ми не, тобто іноді, ви знаєте, з досвіду минулого року, е, багато віршів десятирічних дітей, вони настільки е, сильні, настільки вони емоційно, ну, ми, ми плакали багато, і вони іноді набагато більше торкаються душі, аніж, наприклад, вірш вісімнадцятирічної дитини, яка більше може, да, складати слова. Тобто тут справа не в складності, справа не в римі або там якихось граматичних нюансах, а в тому, щоб це викликало е, думки, емоції і торкалося.
Угу. А в якому форматі взагалі це все відбувається?
Е, треба написати вірша і подати його, текст вірша е, е, нам, заповнити форму, зазначити свої контакти.
Так. Так. Це можуть зробити діти з різних країн.
Так, так, так. З, хто володіє українською мовою, так, вони можуть вірші українською мовою, да, і не менше чотирьох рядків.
Ага, обов'язково українською мовою, це хотіла спитати. Так. Угу. Так.
Е,
І потім це онлайн відбувається, чи як це відбувається?
Ми збираємо всі вірші до одинадцятого лютого, і потім ми будемо читати декілька тижнів ці вірші, бо їх дуже багато, вже їх дуже багато. Ми будемо оцінювати. п'ятдесят найкращих віршів отримують грамоти учасника конкурсу, а три вірша, які отримують найбільшу кількість оцінок, ми запишемо професійно декламування цих віршів, ми поїдемо.
Угу. От я хотіла спитати, чи є у вас практика, щоб діти ще й розповідали свої вірші? Адже вони по-своєму бачать, тим паче, коли дитина ще й написала.
Так, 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 звичайно, да. Більш того, ми е, кажемо, щоб діти записували і викладали у своїх соцмережах, якщо можна, да, і вони можуть, ми вже отримуємо, нас тегують багато відео, діти зачитують свої вірші, вони малюють малюнки, пишуть, тобто в будь-якій різній формі, будь ласка, ми, ми тільки раді.
А змагання відбуваються виключно е, між українськими дітьми чи по всьому світу?
Ви казали ще Іран, Афганістан, Сірія.
Так, так, так. Ну, по-перше, це не змагання, це більше для, як підсвітити, показати голоси українських дітей.
Угу.
І перший етап ми ем, відбираємо з України ці вірші, і потім три найкращих, ну, не найкращих, а найпотужніших вірша ми робимо професійні відео, фотосесію і надсилаємо в глобальний офіс ЮНІСЕФ, там, де з усіх інших країн теж збирають вірші.
Так.
І до Дня поезії, двадцять першого березня, будуть опубліковані ці вірші на глобальних е- платформах ЮНІСЕФ і сайті. Да.
І от хто отримає перемогу там, що він отримає?
Немає одного переможця.
Немає.
Всі діти, вони переможці. І тому тут більше, щоб, щоб весь світ, по суті, почув твого вірша. Щоб люди почули, як українські діти переживають жахіття війни. Тому переможця нема. Ми всі, всі діти наші, вони висловлюють свою думку, так.
А в-, а ви не думали зробити якусь збірку ось цих там найкращих віршів? Чи це вже є?
Насправді, буквально днями обговорювали, що в нас вже за чотири роки так багато назбиралося віршів, що ми вже хочемо якусь збірку так опублікувати. Дуже багато дуже класних віршів, і поезії, і маленьких, і великих, і відео, і фото. Тому да, ми думаємо, що це буде щось в форматі і на сайті, і, можливо, ми випустимо книжку, так.
Ну, е, діти зараз, на жаль, розуміють набагато більше, ніж нам би того хотілося, і вони, е, навіть якщо не показують сповна своїх переживань і емоцій, або батьки роблять все можливе, щоб якось трошечки їх відгородити від е, всього жахіття, яке відбувається, все одно вони дуже глибоко переживають, і вони переживають це по-своєму.
Так, так. Угу. Це вірно.
І дійсно талановиті діти ще й вміють це передати в віршованій формі. Хтось малює, хтось співає.
Угу.
І вони це роблять просто надзвичайно, так інколи, що аж як ножем ріже по серцю. От вас особисто, ви так само, я так розумію, берете участь в прочитанні цих віршів, ви так само їх пропускаєте через себе. Мені взагалі важко уявити, як це можна оцінювати, тому що це такий біль е, шалений. Е, яка от, можливо, можливо, якесь порівняння дитини з війною, от що вас особисто вразило найбільше? Можливо, щось таке, що ви просто думали, як таке могла дитина написати чи уявити?
Вражає, я б сказала, глибина і те, як, як швидко ці діти подорослішали.
Так, на жаль.
І вони своїми простими словами, насправді дитячими, десятирічна дитина, вона ж оперує дуже простими словами, і вони говорять такі, такі істини, такі якісь глибокі думки. Це дуже важко, важко усвідомлювати, що і дуже шкода, що вони це бачать. Навіть якщо батьки намагаються їх обмежити, вони все одно відчувають, вони все одно це бачать, вони ховаються в бомбосховищах. Це їх життя тепер. Тому да, це найскладніше зрозуміти, що, на жаль, їх дитинство скоротилося і вони подорослішали дуже швидко. Але Е, читаючи ці вірші, я розумію, наскільки е, великий потенціал у наших українських дітей і наскільки вони сильні, стійкі і талановиті. Бо навіть минулого року, коли ми побили цей антирекорд з віршами, наші міжнародні колеги, вони писали нам листи і казали: Боже, які вони, ми їх перекладали англійською мовою, і навіть перекладені вірші, вони казали, дуже глибокі, дуже потужні, і які у вас діти просто талановиті, і віртуально нам пожимали руку.
Кожна дитина зараз мріє про одне, про мирне небо, і вони не приховують своїх бажань, вони сміливо замовляють бажання і на Новий рік, про те, що вони
Так.
Mm.
хочуть миру, про те, що вони не хочуть бачити, як стріляють. І, на жаль, це наші діти, діти війни. Ніхто не міг подумати, що вони будуть мати такий статус, але вони вже його мають, вони його долають. І дійсно це такий яскравий приклад таких потужних, міцних, сильних духом українців, за якими майбутнє. Дякуємо вам за ваші ініціативи. Я завжди сама щиро підтримую всі ініціативи ЮНІСЕФ, тому що це дійсно е- відгукується в серці кожного українця.
Дякуємо вам. Дякую вам дуже.
Давайте єднатися і робити гарні а, справи. Дякуємо і е, запрошуємо наших талановитих юних глядачів до участі в конкурсі «Поезія заради миру». Спасибі.
Дякуємо вам дуже.